І війну одразу виграємо, і корупцію здолаємо, і в Є С швидко візьмуть. Треба лише поміняти місцями кольори. Приблизно таке можна почути від українців, які переконані, що наш справжній прапор жовто-синій, а не навпаки, і що варто його перевернути, тобто відновити правильний вигляд. За законами Всесвіту справи в Україні підуть краще. Прихильники цієї ідеї лишають десятки відповідних петицій на сайті президента, влаштовують вуличні акції та активно дискутують в соцмережах. У новому випуску WAS ми з історичної точки зору подивимося на чотири основних міфи про порядок кольорів на українському прапорі. Ви дізнаєтеся, якими були офіційні прапори за часів У Н Р та гетьманату, що кажуть про синьо-жовтий стяг правила геральдики та до чого тут феншуй. Міф перший. Нібито прапор У Н Р був прийнятий за ініціативою Михайла Грушевського як жовто-блакитний, а гетьман Павло Скоропадський його перевернув. Формування самого поняття національні кольори, затвердження національних або державних прапорів для більшості сучасних держав припадає на період дев'ятнадцятого-двадцятого століть. При цьому не було і досі немає жодних чітких правил, за якими це все має відбуватися. Утвердження синьо-жовтого кольорового сполучення як українських національних барв у сучасному сенсі ми можемо датувати тисяча вісімсот сорок восьмим роком. Тоді, паралельно з європейською так званою «весною народів», почалося українське національне відродження в Галичині та Буковині. Головна Руська Рада, перша українська політична організація в Галичині, підняла над Львівською ратушею синьо-жовтий стяг, хоча провисів він недовго. Поступово ці кольори поширюються на закарпатські землі, а з початком масової еміграції українців у кінці дев'ятнадцятого століття за океан і на поселення в Америці. А от у Російській імперії влада переслідувала українофільський рух, і національні кольори на підросійські українські землі прийшли лише після революції тисяча дев'ятсот п'ятого року. Дискусії про те, які кольори слід вважати національними для українців, припинилися після низки публікацій на сторінках львівських та київських часописів у тисяча дев'ятсот одинадцятому — тисяча дев'ятсот дванадцятому роках. У них не було навіть спроб встановити порядок барв, яка з них верхня, а яка нижня. З тогочасних ілюстрацій, прапорів та стрічок бачимо, що використовували обидва варіанти. Насправді нічого дивного в цьому немає. Наприклад, поляки на той час також використовували і біло-червоні, і червоно-білі прапори. Перший варіант у Польщі офіційно затвердили лише в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому. Рік, коли українські кольори масово з'являються на вулицях і не тільки на вулицях, це, звісно, революційний тисяча дев'ятсот сімнадцятий. Причому не лише в Україні. двадцять п'ятого березня в Петрограді під синьо-жовтими та червоними прапорами пройшли двадцять тисяч українців, солдат та студентів. А двадцять дев'ятого березня вже в Києві провели свято Свободи. Українські солдати йшли окремою колоною під національними прапорами.
Ще через три дні стотисячна маніфестація стала кульмінацією відродження українського життя в місті. Очевидець писав, що тоді прапорів було більше ніж триста двадцять самих національних та понад десять червоних робітничих з українськими написами про міжнародну солідарність робітничої кляси. Наступні тижні такі акції, хоч і менш масштабні, відбувалися в інших українських містах, включно з Сімферополем та Севастополем, а також там, де українців було багато, ось, наприклад, Владивосток. Нехай вас не дивує поєднання синьо-жовтих кольорів із червоним, тоді ніякого протиріччя в тому не було. Червоний прапор бачили як міжнародний символ революційного руху. До речі, були в українців і малинові стяги, з якими пов'язувалися легендарні козацькі традиції. Прапори, які складаються з горизонтальних смуг, називаються в порядку від верхньої до нижньої. Однак у тогочасних публікаціях автори часто називали український прапор довільно. Наприклад, Михайло Грушевський у своїх споминах про згадану маніфестацію першого квітня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року тричі описує прапори як синьо-жовті, але тут же подає анекдот про двірника, який побачив маніфестантів з жовто-блакитними прапорами. У статті Сергія Єфремова вони вже блакитно-жовті, а газета «Нова Рада» називає ці прапори синьо-жовтими. Натомість Дмитро Дорошенко пише про цю ж маніфестацію, в якій також брав участь. Гордо маяли в повітрі жовто-блакитні прапори, колір – символ нашого блакитного неба і золотої пшениці на полях. Хоча навряд чи він наводив би таке пояснення кольорів, якщо жовтий колір був би згори. Блакитне небо і жовтий лан пшениці. Така конфігурація добре відповідала українській ментальності та світогляду, легко сприймалася в усіх середовищах, зокрема на Наддніпрянщині. Тому саме такий порядок барв і утвердився. Тим не менше, в тисяча дев'ятсот сімнадцятому траплявся і варіант з жовтим кольором на горі. Наприклад, ось на цій поштівці «Згинуть наші воріженьки». В листопаді тисяча дев'ятсот сімнадцятого Центральна Рада видала третій універсал, проголосила Українську Народну Республіку. Характерно, що озлоблені більшовики, які не мали на той час серйозної підтримки в Києві, спробували вилити свою злість в образному протиставленні прапорів. Червоний прапор боротьби робітників і селян проти буржуазії замінюється блакитно-жовтим. У січні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого Центральна Рада на засіданні затвердила тимчасовий закон про флот У Н Р. Це був перший законодавчий акт, який регулював порядок кольорів. Прапором української військової флоти є полотнище у двох – блакитному і жовтому кольорах. В кряжі блакитного кольору історичний золотий тризубець з білим внутрішнім полем в ньому.
В деяких публікаціях стверджується, ніби двадцять другого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Центральна Рада затвердила якийсь закон про жовто-блакитний прапор. Навіть доволі поважні ресурси це передруковують. Однак ні в протоколах засідання, ні у звітах про це нічого не згадується, бо таке питання в той день взагалі не порушували. Насправді Грушевський тоді виніс на розгляд Малої Ради проекти зображень герба і печатки, виконані Василем Кричевським. Такий порядок кольорів залишився і за правління Павла Скоропадського. шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року гетьман затвердив малюнок нового військового прапора Української держави, оголошений наказом по морському відомству від вісімнадцятого липня. У наказі чітко сказано, що елементом цього прапора є національний прапор держави, складений з блакитної і жовтої горизонтальних смуг. Отже, гетьман Скоропадський ніяких переворотів з ніг на голову для прапора не робив. Це також пояснює і подальше використання блакитно-жовтого чи синьо-жовтого прапора і за правління директорії, і в ЗУ Н Р, і в проектах Конституції України тисяча дев'ятсот двадцятого року. А нові дослідження засвідчили, що у тисяча дев'ятсот двадцятому загони Нестора Махна також використовували блакитно-жовті прапори. За часів директорії робилися спроби усталення типових дивізійних прапорів армії У Н Р. Вони мали малинове полотнище, обшите золотою бахромою. У крижі нашивалися або малювалися блакитна і жовта смуги з тризубом. До речі, справжній такий прапор ми показували вам у спецвипуску про Національний військово-історичний музей. Багатьох спантеличують деякі тогочасні чорно-білі фото, на яких верхня смуга виглядає світлішою, а нижня темнішою. Наприклад, ось це – присяга директорії в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Може здатися, що це жовто-сині прапори, але ні. Не будемо заглиблюватися в технічні особливості тогочасної фотографії, які створюють такий оманливий ефект. Для прикладу лише покажемо старі знімки шведських спортсменів із прапором на грудях. Невже тоді прапор Швеції був жовтий з синім хрестом? Та ні, такий самий, як зараз, просто це вже описаний ефект передачі кольорів, який зберігався на фото до тисяча дев'ятсот сорокових. А зараз ми хочемо згадати тих, хто підтримує нас особливо активно. Вадим Макаренко, Володимир Яковлєв, Андрій Скоропад, Юрій Кравченко, Ілля Маєр, Андрій Байса, Аніта Мартинова, Ігор Кочут, Олег Федорцов, Данило Рум'янцев, Олександр Пастушков, Дмитро Рештей, Микола Кушнірик, Юрій Жидецький, Олексій, Остап Ріжко. Щиро дякуємо за те, що допомагаєте нам стати кращими. Міф другий. Нібито порядок кольорів на українському прапорі не відповідає геральдичним нормам.
Такі дискусії розпочалися ще у тисяча дев'ятсот двадцятих-тридцятих роках на Західній Україні в умовах польської окупації, а зрештою вилилися у конфлікт кольорів, політизацію та чвари, які фактично тривали в діаспорі до утвердження національних символів в Україні та надання прапору статусу державного у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Прихильники жовто-блакитного або жовто-синього варіанту постійно апелювали до правил геральдики, за якими, якщо тризуб на нашому гербі жовтий, то й верхня стрічка на прапорі має бути такою ж. Насправді ж геральдика вивчає і регулює норми складання виключно гербів, а прапори створювалися за різними принципами, без якихось жорстких норм, іноді без жодного зв'язку з гербами, що й призвело до появи всередині двадцятого століття окремої спеціальної історичної дисципліни вексилології. Тому говорити про такі правила геральдики зовсім безпідставно. То звідки ж виник цей міф? Очевидно, мова йде про масову практику використання під час різних святкувань прапорів, банерів і кокард у міських чи земельних кольорах в Німеччині в дев'ятнадцятому столітті. З метою впорядкувати цей процес були запропоновані рекомендації створення таких прапорів з різнокольорових горизонтальних смуг, коли для верхньої брали забарвлення фігури з герба, а для нижньої – колір поля щита. Ці рекомендації з кінця дев'ятнадцятого століття частково поширились і на Австро-Угорщину. Однак треба зазначити, що такі пропозиції залишались у рамках німецької геральдики і ніколи до поняття загальноприйнятих правил геральдики не виростали. Принаймні подібні правила не застосовувались в інших країнах, за винятком хіба що окремих сусідніх новопосталих держав. Зрештою, не дотримуються їх у сучасних Німеччині та Австрії. Варто поглянути хоча б на герб та прапор Відня, де кольори розташовані якраз всупереч згаданим правилам. Тому апеляція до правил геральдики щодо українського прапора є зовсім безпідставною. Міф третій. Нібито синьо-жовтий прапор не відповідає феншую, а за книгою Ідзин утворює гексаграму Пі, на якій вода заливає вогонь і уособлює занепад, а в оберненому вигляді гексаграму Тай, яка означає розквіт. Мовляв, ось чому справи в незалежній Україні йдуть не дуже, а варто перевернути прапор і все стане по-іншому. Передусім треба пояснити, що феншуй – це є система китайських вірувань у цілісність Всесвіту. Натомість Ідзин або Книга змін – це перша з п'яти книг конфуціанського канону, на якому базується китайська натурфілософія і присвячена ворожінню. Для тлумачення використовуються магічні символи – триграми та гексаграми. Для нашої теми немає сенсу детально розглядати інтерпретації магічних гексаграм. По-перше, ні китайські вірування, ні конфуціанство не мають до українських традицій жодного відношення. По-друге, ні феншуй, ні ідзин не мають жодного стосунку до вексилології та принципів створення прапорів. Скажімо, прапори з трьома горизонтальними смугами, з вертикальними діленнями, з хрестами і так далі, до цих гексаграм ні приший, ні прилатай.
Зрештою, навіть китайський прапор створений не за феншуєм, а на ідеологічній комуністичній основі. По-третє, треба бути зовсім наївним, щоб приписувати всі свої негаразди кольорам на прапорі. Це нагадує старий анекдот про те, що ес ер ес ер розпався тому, що Ленін у мавзолеї лежав не за феншуєм. Що тут можна порадити? Якщо в когось тече вода, то треба звертатись до сантехніка. Якщо горить вогонь, то викликати пожежників. Якщо ж комусь здається, що на прапорі вода заливає вогонь, то з цим до психіатра, бо ні вексилологія, ні геральдика до цього відношення не мають. Ми б могли поміняти місцями кольори на нашому логотипі та сподіватися на миттєве стрімке зростання переглядів, підписок та донатів. Але не станемо цього робити, натомість нагадаємо вам, що треба підписуватися на канал, ставити вподобайку, поширювати наші випуски у соцмережах, а якщо маєте таку можливість, підтримати нас фінансово. Міф четвертий. Нібито перевернутий прапор є міжнародним символом нещастя і вживається як протестний символ. Поширенню такої байки сприяв американський фільм дві тисячі першого року «Останній замок», у якому головний герой збирався вивісити прапор США до гори дригом над тюремним майданом. Про що ж насправді йде мова? У США ще тисяча дев'ятсот двадцять третього року було прийнято нормативний акт про застосування національного прапора. У розділі про пошанування прапора один із пунктів подає, що забороняється вивішувати прапор у перевернутому виді, хіба що як сигнал великого лиха і крайньої небезпеки для життя та майна. Тобто малося на увазі передовсім таке використання прапора на морі під час якогось піратського нападу. Але під впливом згаданого фільму почалися спроби вивішування перекинутого прапора США як символа протесту проти політичних рішень влади. Але це доволі дивна ініціатива, оскільки прапор є загальнонаціональним символом, а не уособленням влади. Зрештою, все це стосується лише прапора США, а не інших держав. Насправді ж серед усіх країн світу лише одна має передбачене своїм законодавством використання перевернутого прапора – це Філіппіни. У цій країні на період війни прапор вживається з перекинутими смугами, але перефразовуючи одного класика, можна твердити, що Україна не Філіппіни. Жодних міжнародних прапорових норм про перекинуті прапори немає. Основою для сценарію цього випуску стала стаття доктора історичних наук, голови Українського геральдичного товариства Андрія Гречила на порталі «Історична правда». Дякуємо їм. А ще рекомендуємо книгу «Наш герб. Українські символи від княжих часів до сьогодення», співавтором якої є пан Андрій. Отже, ми маємо чудовий, лаконічний та просто красивий прапор, який не треба міняти. Він має історичне коріння та пережив десятиліття заборон, а в наш час українські герої з гордістю носять його та здіймають над визволеними містами і селами. двадцять третього серпня – День державного прапора України. Вітаємо всіх!